Only way, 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 way. Can't let them stop me and shock me. They tried, I pulled out and popped three.
Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу IMPERIAL Garage. Мене звати Володимир Зіменковський, я керівник та засновник. У нас в роботі був новесенький автомобіль, це Range Rover Sport, автомобіль дві тисячі двадцять третього року випуску. І практично прямо з салону приїхав до нас на максимальний детейлінг захист. Отже, що включав в себе наш детейлінг захист? В першу чергу ми захистили всі зони ризику антигравійною плівкою. Тобто ми захистили повністю капот зі всіма його вставочками, з цими чорними глянцями. Захищена в нас оптика, повністю весь передній бампер зі всіма декоративними вставками, в тому числі і з цими позолоченими матовими. Тут матова плівочка пішла так само внизу по губі. Заклеєні в нас передні крила зі всіма вставками. Тоді після того ми приступили до поклейки всього чорного глянцю на боках автомобіля. Тобто в нас пішли під поклейку дзеркала з ніжкою, пішли стійки бокові біля лобового, повністю вся стійка зверху над лобовим, стійки декоративні чорні між всіма вікнами і так само ззаду біля багажника. Після чого ми заклеїли дверні ручки, вони по зовнішній стороні у нас повністю проклеюються. І заклеєні у нас зовнішні пороги, тобто ось цей білий пластик, який є знизу на автомобілі, він так само весь захищений від камінців, які летять з дороги. Після того, як вже було поклеєно ззовні по плівочці, ми заклеїли так само повністю всі дверні пройоми і приступили до захисту всього автомобіля. Все решта, то, що було не захищено плівкою, ми захистили двохшаровою нанокерамікою на п'ять років. Воно нам додало і більше блиску, і гарної герметизації по лакофарбовому покриттю, тобто туди вже не проникає ніякий бітум і неякісна хімія. Плюс машинка дуже легко буде змиватись, тому що отримує неймовірний просто гідрофобний ефект. Тобто весь бруд з водою дуже швидко скатується, не потрібно довго мочалити автомобіль. Відповідно, точно так само оброблені в нас всі вікна в антидощ, оброблені в нас диски з супортами, так само жаростійкою нанокерамікою. І для того, щоб плівочка так само круто блистіла, як автомобіль, який вже весь в кераміці, для пів-, для плівки ми використовуємо так само спеціальне керамічне покриття для пі пі еф плівочок. Воно додає і більше блиску по плівці, додає і додаткового захисту, і плюс так само, як на всьому автомобілі, отримуємо дуже крутий гідрофобний ефект, тобто весь автомобіль однаково миється. Тому що, наприклад, на білих автомобілях, коли їх просто поклеїти плівкою, зазвичай плівка в нас з часом може і жовтіти, і плюс плівка тягне до себе і бруд, порох, тобто завжди частини на білому автомобілі більше видно, де є плівка, тому що вони більше всього запачкаються.
With my woes. Count money, you know how it goes.
Pray the real live forever, man. Pray the fakes get exposed.
Також не залишили і без уваги цей прекрасний салон. І захистили повністю всю шкіру спеціальними захисними покриттями, щоб вона максимально легка була в догляді. Тобто, якщо якісь з'являються забруднення від джинсів, чи навіть кава розлила, ще щось, достатньо просто вологою мікрофіброю повитирати, і ніяких слідів не буде. І не потрібно дуже часто наносити кондиціонери, тому що цей захист тримається мінімум рік часу на шкірі автомобільній. Після того ми приступили повністю до поклейки всіх декоративних вставок по даному автомобілю, тобто повністю всі хромовані вставки, всі чорні глянці на панелі центральній, повністю навколо панелі, на кермі всі повністю перемикачі, на, на дверних картах, все в нас захищено антигравійною плівочкою. А монітори, щоб вони не заляпувались пальцями, щоб сильно не царапались, так само заклеєні спеціальним гартованим склом по типу, як ми клеїмо на айфони. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль завжди залишався в стані нового, привозьте його до нас, і я особисто підберу для вас індивідуальний комплекс по захисту. А також зі всіма нашими роботами можна ознайомитись в наших соцмережах. Отже, підписуйтесь, а з вами був Imperial Garage.